Дід в таке карпатське село, ніч, е, світла в селі нема, знаєш. Ну, і він такий з кумом тільки наколдибанив, приходить додому десь пів шостої ранку, тільки виліз там на, на пічку поспати, знаєш, тільки приліг собі. І бабка така: чувак, ти задовбав, знаєш, пів шостої, давай свині корми, там, знаєш, тварся, зима, давай. Дід такий злазить, в тих калісонах, знаєш, одіває калоші, бере ту, блін, виверку, то гамніще тої, що вариться, знаєш, свиням, такі всі ті, блін, да, відходи.
Ну да. Ніштяки. Не потріб.
Да. І відходить, виходить на вулицю, і, коротше, в тих калошах валить по, по, по снігу, блін, мете сніг колючий, знаєш, ніфіга не видно. Він заходить в стайню. Ну, стайня, знаєте, що таке, да? І в стайні наступає, коротше, в таку в коров'ячий свіжак такий, знаєш, робить кульбіт, та вся хрень виливається на нього, все тече в каштани туди, знаєш, опікає каштани в кальсонах. Чувак взвиває просто, знаєш, повертається, наступає на граблі, граблі валять його, б'ють йому по носі, знаєш. Він відлітає в сторону, летить туди, де сидять кури, залітає в тих кур, все в пір'я, в тих в, в какашках курячих, знаєш. Падає рачки, підлізає під коня, кінь йому копитом, коротше, в лоб, знаєш. Він з тим, з тими опіками, з поломаним носом, весь в тих курячих какашках, коротше, знаєш, з такою підковою тут від коня. Повертається, ловиться за щось руками, а то корова, корова валить на нього, знаєш, зі страху теж о- обрамляє, коротше, той весь сюжет, знаєш. Чувак там рукою на стіні шукає виключатель, його валить током, він вилітає на двір такий, знаєш, стоїть в тому всьому і каже: та то якийсь Форт Боярд.